двадцять другого грудня виконавчий комітет Нетішинської міської ради затвердив рішення про надання Андрію Панасюку однокімнатної квартири, яка у листопаді минулого року була прийнята на баланс Нетішинської міської ради. Близько трьохсот тридцяти тисяч гривень на придбання помешкання за ініціативи депутата обласної ради Івана Гладуняка надійшли з державного бюджету.
Кошти вже виділилися з державного бюджету. Він, ті речі, які ми перед собою стали, безумовно, не треба зупинятися на цьому, треба йому необхідно допомогти, щоб те житло, яке він одержав, допомогти йому з ремонтом, все, тому що це в новобудові, і сім'я, безумовно, от я спілкувався з мамою нашого учасника АТО Марією Феодосівною, безумовно, у них тих коштів немає, і громада, територіальна громада міста Нетішина, і народні депутати, і бізнесмени зобов'язані допомогти в цілому, тому що ми тільки зробили перший етап, маленький етап.
Комісія з питань забезпечення житлом учасників АТО та членів сімей загиблих при Хмельницькій обласній державній адміністрації впродовж декількох місяців розглядала різні варіанти. У результаті пошуків та перемовин найкращу пропозицію надав забудовник житлового комплексу «Панорама». Цінуючи мужність і відвагу атошника, Олександр Гусарук пішов на зустріч, знизивши ринкову вартість за квадратний метр житла. Загалом сума знижки склала біля ста тисяч гривень. Йому, а також усім, хто словом чи ділом підтримував у цьому питанні, дуже вдячні Андрій та його мама.
Я хочу в першу чергу подякувати. Ну, я дуже довольний і радий, що на- наконець отримав житло. Хочу подякувати забудовнику е, Олександру Івановичу і Гладуняку Івану Васильовичу за те, що вони допомогли. І, ну, якби не вони, я би не отримав би нічого. І хай в цьому році і, ну, їхні бажання здійснюються.
Хочемо подякувати Олександру Івановичу, забудовнику, який пішов з нами на працю, Валерію Преподобному, який допомагав мені зв'язатися з забудовником, Наталі Коваль, Івану Васильовичу, Валентині Склярук. От. Вони дуже нам допомагали, Ольгі Бобіні за їхню підтримку, за їхню допомогу, за їхні поради. Саме більше, як то кажуть, Івану Васильовичу, тому що це людина, без якої нам би нічого не було. Він всі зусилля приложив, щоб Андрій отримав це житло. Хочу щиро подякувати самообороні, Юрію Камозіну, депутатам самооборони, які мене наставляли, які підтримували мене на сесії, ходили зі мною до мера мої проблеми вирішувати. І ще дуже дякую Андрію Антоновичу Денисюку, який також всіма порадами, всіма підтримував нас, і допомагав і зараз допомагає.
Одна мрія солдата збулась, інша, не менш важлива – знайти роботу. Після поранення хлопець не може довго знаходитись на ногах, тож, відповідно, займатись може тільки малорухливою діяльністю.
Крім того, попереду ще ремонт у квартирі. Втім, і цього разу родина Панасюків не залишилась без підтримки. Забудовник уже встановив систему опалення, зробив стяжку тощо. Обіцяють допомогти і інші небайдужі люди.
Звісно, ще тут дуже багато роботи, але я надіюся на людей, які нам допоможуть, як допомагали отримати це житло, надіюся, допоможуть нам зробити ремонт і щоб Андрій жив тут щасливо і був здоровий. А вам всім е, бажаю е, щасливого Різдва, щастя, здоров'я, любові, благополуччя в ваших сім'ях, і щоб ви всі були здорові, щоб ваші бажання збулися, і щоб ви надалі допомагали таким солдатам, таким хлопцям, які приходять звідти, як мій син. Дуже вам дякую.